Ось у що російська армія перетворює села півдня України. Там, де ступала нога загарбника, залишається випалена земля. Це кадри населених пунктів, що на кордоні Миколаївської та Херсонської областей. Від будинків лише розбиті стіни та цегла, а навколо тиша і посічені дерева. Наче кадри з фільму про апокаліпсис. Так тепер виглядають і лісосмуги півдня. Тут точилися найзапекліші бої.
Сліди, тобто роботи артилерії всіх калібрів, напевно, які є, від шістдесятих мінометів, заканчуючи тюльпанами. Я ж не кажу про гради, про урагани, про все інше. Плюс, звичайно, працювала авіація російська.
Російську авіацію наші захисники приземляли в полях. Там тепер збирають врожай трофейної техніки. Ось таким важким озброєнням окупанти обстрілювали і позиції наших військових, і мирне населення в районі села Давидів Брід. Коли тікали з української землі, замінували все.
Ну, сюрпризів багато залишають. І на, на двіжках, і гранати, і заряди до Ер Пе Ге залишають. О, в двіжки вставляють, в люки, до педаль прив'язують. Багато чого.
Це навмисно?
Навмисно все.
Давидів Брід був важливим опорним вузлом окупантів. Його звільнення зламало оборону російської армії на півночі Херсонщини.
Давидів Брід, тому якраз тут іде розвилка.
Куди?
Як куди? На Каховку, на Берислав, на Херсон, на Ніколаїв, на Кривий Ріг. В будь-яку сторону можна поїхати з Давидова Брода. І вони ж міст зірвали, а, щоб не переправлялись наші, а потім наші кинули сюди ж понтонний міст, і вони це всю дорогу по мосту гатили, по людях.
До окупації в селі мешкало більше тисячі людей. Зараз залишилося кілька десятків. Жити у буквальному розумінні нема де. дев'яносто відсотків будинків окупанти розбили.
Нема, кажу, за що взятися, це гребемося з чоловіком внутрі.
Пані Тетяна ані дивитись, ані говорити без сліз не може на подвір'ї власного будинку. Поруч величезна вирва. Сюди окупанти випустили потужну ракету. Будинок без вікон, по стінах тріщина, а всередині загарбники залишили мотлох.
Ви бачите, що поламали мебель, поламали все. Яка була така битова техніка в мене лежала там у цьому, її нема. Вони все це повикидали, все це, і кажуть, це, це ужас один.
Біля домогосподарства родина вела бізнес. Син відкрив невеличкий магазин будівельних матеріалів. Тут тепер порожні полиці.
Покрали, все покрали, все, нема нічого. Тут полки були оце там заложені, забиті, там і гвозді, і, і коротше було все. Отут профнастіл стояв.
Отут, у цьому. І відра були, і ці, скажіть, і галоші. Ну, коротше, товару було багато.
Чоловік пані Тетяни Микола намагався завадити окупантам грабувати та ледь лишився живим.
І він так підходить ось як до цього парня. І так з пістолетом іде він. Що ти здесь делаешь? Кажу, я дома, а ти що тут делаешь?
Чоловік теж не стримує сліз, коли пригадує життя в окупації. Люди були безправними і безсилими перед озброєним ворогом.
Жить було не, не, нестерпно.
Місцеві поволі починають повертатися до своїх домівок, але не жити, а зберегти те, що лишилося. Діряві дахи та вікна перед зимою закривають плівкою. В селі досі нема світла та води, але люди вірять, що життя обов'язково повернеться сюди, як і український стяг, який встановили Збройні сили України.
Урочисто вішаємо жовто-блакитний стяг над Давидовим Бродом.
Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко. Новини одинадцятого каналу.